Коли мені запропонували просто спробувати пограти в футбол на милицях, спочатку подумав, та ну як на милицях бігти і тим більше грати в футбол неробочою своєю ногою, хто футболіст мене зрозуміє. От. Ну, але мені це сподобалось, це було в Києві під час якраз відбору до національної збірної, так співпало, можна сказати. А вже після того відбору в грудні я все ж таки підтримав контакт. Приїхавши на тренування, мені це ще більше сподобалось. Я почав регулярно їздити, тренуватися з командою.
Przeczytałaś, a, na, a z boiska schodzi trójeczka, Anatolij Miedwiediuk.
В березні команда «Покрова АМП» здійснила заявку на чемпіонат Польщі «Екстракляса», де ми виступаємо, їздимо регулярно на цей чемпіонат. Як на мене, результат хотілося б, звичайно, краще, але зважаючи на те, що ми тільки команда, яка от недавно заснувалася, які, де постійно приходять нові люди і люди військові, які отримали ампутацію, тільки от-от навчаються ходити на милицях, бігати на них на одній нозі, все рівно ми показуємо характер, ми стараємося десь виграти, є і виграш, є там нічия.
І давайте три очка. І йдемо в басейн. Слава Україні! Героям слава!
Ми бачимо, що людей з ампутаціями там нижніх або верхніх кінцівок, їх постійно більшає. І багато хто не знає, де себе подіти або куди себе подати, можна так сказати. Але якщо будуть на базах футбольних клубів створені ще футбольні клуби, але вже для людей з ампутацією, тоді буде і стимул розвиватися, не будуть люди сидіти на місці
Susz, Jurij Susz sam na sam z i gol! Jurij Susz, Pokrowa Lwów prowadzi jeden do zera. Kibice z Lwowa w ekstazie.
і немає свого чемпіонату, тому і ми заявилися на чемпіонат Польщі, так як в нас вже є потенціал якийсь в гравців і потрібно його розвивати, тому було прийнято таке рішення. Але наряду з тим, от вже, вже була, вже є створена команда «Шахтар Сталеві», вже є створена команда «Черкаси Дніпро», і поки що таких команд тільки три в Україні. На жаль, поки що тільки три, але ну, я надіюся, що там е, Федерація футболу України втілять уже мрію в життя і зроблять на своїй базі футбольні команди для людей з ампутацією, для того, щоб люди бачили, що вони потрібні суспільству, щоб вони розуміли, що за них думають повністю всі.